Середа, друге серпня, ви дивитесь новини на Т В сім. Сьогодні у випуску про таке. Маріупольці виборюють першість, світовий рекорд плавця Данила Чуфарова. Святкова вечірка для загарбників. Чим пригощає злочинців маріупольський спротив. Чергова атака росіян. Як Україна пережила ніч дронів. У студії Тетяна Байрак. Вітаю! У Маріуполі окупанти знесли житловий район, який постраждав від їх артилерії на початку повномасштабної війни. З даних супутникових знімків можна побачити, як змінився мікрорайон Черемушки за останні півтора року. Ворог продовжує замітати сліди своїх злочинів та насаджувати жителям окупованих територій України свої порядки. У іншому місці, навпроти згорілих будинків, вони встановили батути. Таким чином окупанти намагаються розважити малечу. Тепер діти можуть стрибати та бачити, на що перетворили їх рідне місто російські загарбники. До прикладу, дороги. Тепер вони більше схожі на ділянки виживання. За декілька днів в місті сталося п'ять Д Т П з шістьма постраждалими. Одна людина загинула. Про це повідомляють місцеві пабліки. Крім того, у центральному районі на проспекті Будівельників водій ВАЗу наїхав на шістдесятиоднорічну жінку. Буквально через чотири години на цьому ж проспекті інший автомобіліст збив велосипедиста. У Маріуполі невідомі отруїли російських офіцерів. Це сталося, коли ті святкували День воєнно-морського флоту Р Ф. В результаті сімнадцять окупантів потрапили у шпиталь, двоє з них померли. Загарбники припускають, отруєння було навмисним, адже два кухаря, які готували святковий обід після інциденту, зникли. Наразі вони в розшуку, про це повідомляє Маріупольський спротив. Чи потрібні голуби на площі миру та свободи у Маріуполі? Таке опитування розмістили в телеграмі пропагандистські пабліки. Один із варіантів відповіді – ні, це погане нагадування про минуле. Зазначу, що двадцять п'ять птахів встановили у дві тисячі двадцятому році. Їх символічне значення – прагнення до єдності. Маріуполець установив рекорд на чемпіонаті світу з плавання, який проходив в Англії. Данило Чуфаров першим подолав батерфляєм дистанцію в сто метрів за хвилину та шістдесят шість сотих секунди, випередивши плавця з Японії на дві секунди. Таким чином, паралімпієць став чемпіоном світу у класі С одинадцять. Змагання триватимуть до шостого серпня. В них також беруть участь маріупольські спортсмени Олександр Комаров та Ярина Матло. Кремль зібрав данину з тимчасово непідконтрольних Україні територій – Д Н Р, Л Н Р, а також окуповані території Херсонської та Запорізької областей нібито добровільно перерахували до бюджетної системи Р Ф за перше півріччя понад шістдесят чотири з половиною мільярда рублів.
У Криму почали систематично атакувати військові об'єкти коктейлями Молотова. Про це повідомило Головне управління розвідки України. Учасники цих атак у більшості проукраїнські кримчани. Послухайте, як цю подію коментує місцеве ем ве де.
Сотрудниками О М В Д России по городу Феодосии, осуществляющими охрану здания военкомата, задержана пятидесятиоднолетняя женщина, которая около территории военкомата разбила об асфальт бутылку с зажигательной смесью и попыталась скрыться. Происшествие обошлось без пострадавших. Горение воспламенившейся жидкости прекратилось самостоятельно без применения средств пожаротушения. Женщину доставили в отдел полиции для разбирательства.
Вночі росіяни знов тероризували українців дронами «Камікадзе». Пускали їх з трьох напрямків – Курськ, Приморсько-Ахтарськ, що в ер еф, та з району мису Чауда в Криму. Внаслідок цього в Одесі пошкоджено елеватор, сталися загоряння в портовій та промисловій зонах. Пе пе о працювала майже три години без перерви, пишуть у соцмережах. Десять безпілотників атакували Київ, усі вони збиті. Уламки впали у декількох районах столиці. Обійшлось без серйозних руйнувань. Також ще один дрон був знищений на Сумщині. Всього протягом минулої доби українські сили Пе Пе О збили двадцять три ворожі безпілотники. Зе Ес У мають успіхи на всіх напрямках, за якими вони просуваються, і це справжнє військове диво. Про це розповіла в інтерв'ю заступниця міністра оборони України Ганна Маляр.
Тут питання не тільки в просуванні, а питання в тому, що наші Збройні сили сьогодні а, здійснюють речі, які сміливо можна називати військовим дивом, тому що є певні сталі, знаєте, норми військової науки, які побудовані вже на досвіді. І досвід завжди військовим говорить, що наступати треба, коли в тебе перевага в озброєнні і в кількості людей. Наші зараз наступають, коли у ворога більше людей, більше зброї.
До того ж, Україна втрачає значно менше людей. На Таврійському напрямку окупантів загинуло майже в п'ять з половиною разів більше, ніж наших військових. На Сході різниця ще більш вражаюча. Втрати росіян вищі у вісім разів. Тож слава Україні, віримо в Зе Ес У і молимось за кожного захисника. На сьогодні це вся інформація. Підписуйтесь на наш YouTube Т В сім. Також ми є в Instagram, Telegram та Facebook. Залишайтесь з нами та бережіть себе.